Поки Костік получає Дунаєчку, я потім вам покажу. Ми сьогодні взяли сто вісімдесят кілограм, то я вам розкажу про фейкову сторіночку. Дівчатка мої, дивіться, ви ж у мене умнички, ви у мене любяшки. Леся моя кожне утро, ми кажемо добрий ранок. Наша Василіна жива, здорова. Дівчатка, у нас немає других страничок. У нас одна сторінка в Інстаграмі, якої триста з чим-то тисяч, одна в Тіктокі, в якої сімсот з чим-то тисяч. Не ведіться на ці фейки. Багато хто пише, ну дивіться, я ж вам кожен, я просто не хочу ці странички показувати, щоб їм не було, знаєте, е, радісно. Ні, дівчатка мої. Е, Людям, якщо це приносить радість, вони, знаєте, людина, коли одне скажу, коли людині нема чим зайнятися, вона, ну що собака робить? Вона лиже п'ятку собі, да, дівчатка? Отак і люди. Понімаєте, е, чи- людина, коли не впевнена в собі, вона буде робити тільки гадості, да? Я вже казала мільйон раз. Не дивіться за цією Базаренко, не робіть це Базаренко, дівчатка, зробіть себе лучше. Понімаєте, то, що ви там хочете когось обісрати, це тільки мінус вам. Знаєте в чому? Тому що ви не уверені в собі. Я це завжди мільйон разів говорила. Ви знаєте, життя, воно прекрасне, життя продовжується, але зробіть себе і будьте самі собою. Повірте, ви знаєте, уже мене цим ніхто не вколе. То, що в мене було, дівчатка, ото було больно. Оце, що про мене говорять, понімаєте, мені з одної сторони приємно, що про мене говорять. Чим більше ви про мене говорите, тим більше люди узнають. Саме головне, що люди знають, що у нас все добре. І повірте, чим більше ви нам таку плюєте в спину, тим далі ми йдемо. Це з вами, це я не об'ясняюсь перед вами, ні в коїм случаї. Я не буду вас виділяти, я не буду вас показувати. Я вже, я, ви знаєте, скоро я вже казала Лесі. Лесі, Лесі каже, що я вже тебе, Леся каже, ти вже мене відпіваєш в церкві. Я кажу, Лесь, подожди, на завершення буду сама я. От коли буде зі мною взрыв, дівчатка, я просто представляю, як цим людям буде приємно. Але смисл того, що ви робите, себе не показуєте. Любі мої, любі мої хейтери, зробіть себе, покажіть себе. Та й наоборот вам будуть плескати. А так що, одним словом, дівчатка, до чого я веду? Я веду то, що там говорять, вони говорили і будуть будуть говорити. Я не доларова купюра, щоб всім подобатися. Но запомніть раз і навсегда. Нема времени, Леся? Давай третій роль. Пойміть одне раз і навсегда. Ніхто на це не ведеться. То, що ви робите там комусь досадити, ви пойміть, коли ви риєте яму комусь, з дівчатки, ви туди попадете мальчики самі, понімаєте? Ще раз вам говорю. Ви, е, я ж кажу, я вже Лесі казала, слідуще, наверное, завершення буду вже я. Вже, наверное, я, дещо зі мною буде, але я ще раз кажу, заховаєте мене, я більше буду жити. Говорите про мене, про мене більше знають. Е, Плюєте мені спину, я далі йду. Ще раз кажу, дівчатка, я говорю, що для своїх підписників, для людей, які некоторі ведуться на ці фейки. Дівчатка, не ведіться ні на що. Ми одні. Леся на роботі, Василіна на роботі, моя рідна мамулечка у мене вдома, дівчатка. Ну, ви серйозно? Некоторі навіть наші знайомі приходять і говорять, дівчатка, а що з Лесикою? Так он дуже в нас стоїть. Мої хорошенькі, саме головне, е, це просто поки розгружається Дунайка, я хочу вам сказати, не ведіться на фейкові сторінки. У нас одна сторіночка, і ви знаєте, що вона одна Інстаграм, одна Тікток. Так що, мої хорошенькі, процвітання.
Ненькі. Леся, добрий ранок. Леся, добрий ранок. Зайчик, живі, здорові, слава Богу, да, мої рідні? Мої хорошенькі, кожне утро ми палимо так от свічечку, кожне утро у нас горить свічечка, ми читаємо «Отче наш» і бажаємо всій Україні здоров'я і миру. Мої хорошенькі. Так, Дунаєчку ми получаємо, я вам зараз про неї розкажу. Зайчик вигружає, ми на роботі, ми працюємо. Леся працює, все добре, все добре, мої хороші. Дівчатка, ваша Базаренко, вона взагалі разна. Ваша Базаренко, вона любить фотосесії. Ваша Базаренко, треба помити пол, вона помиє, треба подоїти корову, вона подоїть. Саме головне, що Базаренко не боїться нічого. Як Леся мені каже, пам'ятаєш, як ти мені перший раз сказала, каже, Світа, каже, як одна писала, що чи ви не стісняєтесь, да, чогось? А я не соромлюсь нічого, дівчатка. Я не соромлюся нічого. Я не соромлюсь то, що я пишна, красива. Я не соромлюсь то, що я з прекрасного села. Я не соромлюся, що, да, як пишуть, ви з села, ви селючка. Дівчатка, та й що, що я з села? Ну і що? Та половина людей з села, ну половина людей з села, да? Саме головне, не стісняйтеся, а бути собою. Ви є ви. Лучше вас нікого не буде. Ви завжди не повинні дивитися, що хтось іде там, у неї лучше плаття, вона худіша. Дівчатка, кожна жінка, вона красива по-своєму. Кожна людина, вона в будь-якому случае, от дивіться, да, міль- от тако, от, от, якщо подивитися, Україна, да? Мир, всі люди різні. Немає ні одної людини, ну ні одної немає схожої. Красуні мої, будьте самі собою, не стісняйтесь, не ведіться ні на кого. І ви розумієте, дівчата, коли приходять, буває, говорять, що от ми прийшли, ой, вчора теж, це ти мені казала, чи хто мені сказав? Що Са- Саша, Саша мені, Сашуня мені сказав, що вчора рано утром дівчинка йде та й е, знімає сторіс. Рано утром вообще. Подивіться на цю Базаренко, всім розказують, що треба торгувати, любити свою роботу, а неї нікого немає. Ну, да. А я кажу, дівчатка, а чого ви дивитесь, що ви що переживаєте, переживаєте, чи є в мене робота, чи немає, не треба за мене хвилюватися. Е, не буде сьогодні, буде завтра. Я завжди казала, це торговля, дівчаточки мої. Ну, це таку лиш би, знаєш, себе показати. Я так в шокі, ну, ну, ну к чому це було? Ну, к чому пройти з телефоном, показати пусту від... ну, пустий, що пустий базар. Е, сім часов чи що, чи вісім утра. Та яка різниця? І в дванадцять час, і два.
Та навіть зранку, коли ми робимо обзори, буває, пишуть, а де люди, де черга? Ну, в шість ранку нормальні люди сплять.
Дівчатка, я взагалі не розумію, от чесно, я, знаєте, от більше всього не розумію, коли когось інтересує чужа робота, чужий труд. Дівчатка, не дивіться, от ще раз кажу, я ні в коїм случае перед вами не об'ясняюсь. Просто отак от буває, дивишся і думаєш, боже, ну, ну к чому то, що ти говориш, де твої люди, де твоя робота? Чого ви переживаєте за мою роботу? Дівчатка, у нас все добре, у нас є робота. Дивіться, саме головне, у нас утро починається з нашого обзору. От ми сьогодні отримали сто вісімдесят кілограм дунайки. Вчора ми отримали сто п'ятдесят кілограм, скільки сто п'ятдесят вчора було, да? В одинадцять часов дунайки вже не було. Дівчатка, ще раз вам кажу, не считайте ніколи. А знаєте, чим більше ви считаєте чуже, тим менше будете мати своє. По-перше, на роботу, дівчатка, з любов'ю. Дивіться, от я приходжу, да? Ось. о.
Цілую свою роботу. Часник у мене для недоброжелателів. У вас завжди должна стояти тут головочка часника, потому що, потому що добрих людей багато. От я вчора кажу, Леся тобі кажу, я вчора прийшла додому, так рідко за мною таке буває. Я виробила, я пішла покупалась, я виробилась. Потім вспомнила, лягла. Потім думаю, боже, я ж пішла в душ, забула в солі постояти. Дівчатка, серйозно, коли ви приходите додому і у вас дискомфорт, повірте, глаза. Глаз дуже, знаєте, як то кажуть, даже може мама свою дитину зглазити, сказати, яка ти в мене красива, да? Яку секундочку. Я встала, помила на кухні руки в солі. Дівчатка, я просто виробилася. Ви знаєте, ще раз кажу, я ніколи в житті не читаю чуже. І ви не читайте, лялечки. Повірте, чим більше ви будете на комусь піарити, не треба на мені, на комусь піаритися, да? Ну, от я, допустим, да, мені хтось там нравиться, я думаю, от я б хотіла бути теж така, да? І ви будете такі. Головне, щоб ви хотіли цього, дівчаточки мої. Головне цього хотіти. Ну, не треба дивитися, у того то є, того то, того то. Дівчатка мої, будьте самі собою. Пойміть, ще раз кажу, от за роботу буду мільйон разів говорити. Коли ви йдете на роботу, йдіть на неї з любов'ю, тому що пол поки висухає, зараз я на ту сторону, дівчатка. Получили сьогодні сто вісімдесят кілограм дунайки. Дивіться, ви питаєте, є кілограм, є. Я її получаю банкою, мені дають банку. У банки чотири штуки, дівчатка. На кілограм це вам треба приїхати на привоз і купити поштучно. Сольона рибка продається поштучно. Я не знаю, по чому ціна. Є сто п'ятдесят штука, є двісті, є двісті п'ятдесят. Ціна на Дунайку йде разна. Дівчатка, все залежить від її розміру. Дивіться, яка вона, вона як сльоза. Ви знаєте, що Дунайка сама полезна рибулька, Дунайка сезонна рибка. Дівчатка, дивіться, чотири обалденно класні рибки, білої, прозрачної, лялечки мої. Я вам хочу сказати, якщо ви кажете всі, що ой, дорого, ой, дорого, я ще раз кажу, приїжджайте на привоз, на будь-який ринок, де на вітрині продається Дунайка. Беріть її на розвес, принесіть додому, розказую дівчаткам. Ви не захочете ні риби, нічого. Почистіть, витягніть жабра, зніміть сукровицю, вимочіть її в п'яти-шести водах. Потім кожну рибку бери, відкрий, просоли, проложи, утром змий, ропу зроби. Дівчатка мої, не треба считати чужий труд. Люди, які роблять цю Дунайку, їм низький уклін. Я вам чесно кажу. Не, не тільки Дунайку, завжди. Ви знаєте, я, от, я, ви знаєте, ну, я не кажу, що я там життя таке прям, ну, прожила. Да, мені сорок шість років, але за свої сорок шість років, повірте, я дуже багато наглоталась. Дівчатка, у мене в житті було таке, я вже вам казала. Ну, з мене й сміялися. Я пам'ятаю, Боже, Лесь, ти пам'ятаєш той рачок, як ти сиділа на цьому табуретці, такий, пам'ятаєш? У нас, представте, щоб заробити на оренду, да, ми брали цей живий рачок і так, тут ікра, тут риба, там тюлька, і тут на углу палатки, Леся, на стульчику рачок. А, ну, ну, воспитатель детского сада. Рачок, рачок, вежливо, красиво. Кажу, вставай. Дівчатка, отака поза, помниш, Леся? Рачок! Рачок, Леся каже, мені стидно, ну а що? п'ятнадцять-двадцять минут рачка немає, ви розумієте? Ну, е, опять же кажу, кожна робота, вона по-своєму. От, допустим, хто в садіку, хто в школі, вона вся оцінюється. Дівчатка, я вже казала, навіть директором надо, надо вміти, щоб руководити великим об'єктом. Так що, мої рідненькі, все оцінюється, все ціниться. Саме головне, от правда вам кажу, не считайте ніколи чуже. Пойміть, чим більше ви будете дивитись на когось, тим менше ви будете мати своє. Ну це вам кажу правду. От повірте мені.
По поводу вчорашніх моїх гостей, дивіться, я вже вам казала, і для мене не важливо, хто до мене приходить. Я завжди, всегда, е, гощ- е, вс- встрічаю гостей так, як я хочу. Я завжди їх встрічаю, я завжди їх жду. І ніхто не має права обсуждати людину. Дівчатка, обсудити, завідувати – це дуже вели... це самий великий гріх. Не треба обсуждати. Угостили ми їх, їли вони. Сла... Добре утро, слава Богу, поїли. Так що, мої хороші, що ви бажаєте? Малосолки дві штучки. Значит так, мои хорошенькие, пока я даю девочке малосолку. Терминал? Да, сейчас. Пока э, мы девочки даем, так что Дунаечка есть, все у нас сейчас, сейчас, две пятьсот. шістсот сімдесят п'ять.
Еще мне нам нужна эскалара.
Ескалари немає. Продали, зараз треба заказати. Так що, мої хорошенькі, Дунаєчка є, е, ціна на неї не мінялася, п'ятсот п'ятдесят гривень за коробочку. Якщо ви хочете поштучно, поштучно треба йти е, в рибний ряд. Так, шістсот сімдесят п'ять, да? шістсот сімдесят п'ять. Пожалуйста. Пін-код захоче. Беріть, будь ласка. Время п'ятнадцять минут восьмого, ми з вами вже і поговорили, і Дунайку показали. Дівчатка, ще раз кажу, не важ... е, для мене всі гості, вони всі однакові. Я завжди всіх жду. Прийшли, угостили, посиділи, поїли. Ну, е, ніхто не має права обсуждати. Жируть на камеру, все, дівчатка. Ну, це нельзя говорити. Я вже це говорила. Обсуждати, говорити – це дуже великий гріх. Правда, держіть все своє мнення при собі. Я, знаєте, я так на це, на це життя дивлюся, у нас таке життя тяжеле, от воно в нас дійсно тяжеле. І отак от дивишся, люди обозльоні. Я вірю, що люди обозльоні. Но в чому наша вина? В чому моя вина, що це происходит в страні? В чому? В чому моя вина? Мій брат, я вже вам говорила, у перший день війни прийшов і сказав Лесі, я йду на війну. Саша, Лесь, ти помниш? Він покинув роботу, він покинув Лесю з двома дітьми, з взрослими хлопчиками, дівчатка. Мама плакала, Леся плакала, всі плакали. Він пішов. Дівчатка, захищати, щоб ми тут з вами стояли. Ніхто не має права нікого обсуждати. Ніхто. Ні, на цьому, ви знаєте, і ви знаєте, я, от, я просто поражаюсь дуже, дуже обозлених людей. Ще раз кажу, в чому наша провина? В чому наша провина, що в нашій країні війна? Ну в чому? Хорошо, ти, Базаренко, смієшся, ти така, ти сяка. Хорошо. Базаренко не буде сміятися, Базаренко не вийде на роботу. Я зміню в житті щось. У мене канал позитивний, дівчатка. Я хочу, щоб ви до мене зайшли і просто успокоїлись. Ви це душі. То, що я не показую, це не значить нічого. А я й не буду показувати. Ви знаєте, раніше я приходила на роботу, плакала, мене там обіжали, то я плакала, а мені тільки сміялись. Так, покинь іди, покинь іди. Ні, мої рідні, ніхто нікуди нічого не покине, не йде. Ми йдемо тільки вперед і з улибкою. Так що, любі мої, мира, добра і позитива. Я вас обіймаю, цілюваю. Добрий день. Добрий день.
А куди Дунайку тягнеш?
А?
Куди Дунайку тягнеш?
Дві опять не виключила камеру.
Серйозно, Лесь, ну ти будеш мати конфлікт. Добрий день, що ви бажаєте?
Ідемо в колбасу.
О, бачите, а я ж спеціально вам її в руку взяла.
Дунайку.
Ви розумієте, ви наче я такого вас ждала.
Да, це в Болгарію їде.
Да?
Да.
Давай, моя рідненька. Так, баночка Дунаєчки є. Що це ще моє?
Так, а э, лящ есть?
Конечно.
Два ляща.
Два ляща. Все, щас я вам. Це вам, дивіться, запакувати може для дорожки?
Не, не, я запакую дома.
А, ви зробите. Значить так, Дунаєчку даю. Леся, я ще повертаюся на ту сторону, ще лящ не показала. п'ятсот п'ятдесят. Зараз два лящика. Забирайте в Дунаєчку. Так, мої хорошенькі, вчора ми отримали лящика, але вчора дівчинка сразу забрала п'ятнадцять штук. І сьогодні ще привезуть сто кілограм. Е, лящик такий, ви знаєте, він хоч тако, є такий, вам крупненький чи не крупненький?
Ну, такой средний, два средненьких, да.
Такий середній. Середненький, пишненький, дівчат.
С икорочкой, чтобы было.
А ви дивіться, ну він весь з ікрою йде, ви бачите?
Мгм, мгм.
Нормально такий вам буде, так? Да?
Да, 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 да.
Слухайте, ну цей лящик, він прямо там та ікорочка, вона.
Это ж у меня дочка так.
<laughs> Мамина жде рибку, да? Так, п'ятсот п'ятдесят плюс шістсот вісімдесят, хай буде шістсот п'ятдесят, є.
Ну, да. Так. Э, баночку минтая.
Е, мінтая немає.
Нема, нема минтая.
Нема, нема, нема.
Ой, не минтая, мойвы.
Е, мойви, да, даю баночку мойви вам сто.
Баночку мойвы.
Так, моя рідна, це забирайте.
Мгм.
Так, плюс сто вісімдесят є.
Да. И колбас.
Мої хорошенькі, так, давай, Леся, мені мойвочку. І колбаска по тисяча двісті, це, так, тисяча двісті плюс, е, так, п'ятсот є, є, мої хороші. тисяча вісімсот вісімдесят. Мої хорошенькі, ми торгуємо завжди. Ну, я вже вам говорила мільйон двадцять п'ять разів. Не считайте щось. Так, лящик я теж показала. Лящики теж п'ятсот гривень за кілограм. Е, так, моя рідненька, дві у нас, да? тисяча дев'ятсот дві. Вам удачі, досі привіт.
Я сказал, что рыбу Болгарию.
Е, Дівчатка, я вам хочу сказати, ви знаєте, вона вкусна, вона дійсно вкусна. А якщо ви привезете розсольчик, буде темний, соль з водичкою, поняли?
А она, оно, як завтра отправится, и она э, завтра.
Вона може приїхати, дивіться, вона може приїхати, водичка може бути мутненька.
А, да, а, ну хорошо.
Обязательно. Або вона промиє під краном її в морозилочку, поїла. І опа, цуки-цуки, дівчатка, опа, цуки. Так що ми, да, ну а що ні? Тільки, тільки, що таке? Все моє? Зубчик. Ой, це я знаю, це, це пройшло, все добре буде. Зато потім Голлівуд, зато потім Голлівуд, да, да, зато потім Голлівуд.
Второй день. Да.
Так що, мої рідні, любіть свою.
Спасибо, Светулечка.
I love you, я всегда кажу I love you, I love you, да. Дівчатка, так що я вам хочу сказати, саме головне, будьте самі собою, любіть свою роботу, цінуйте життя, тому що життя прекрасне. Комусь нравиться, не нравиться Базаренко, візьміть молоток, долбаніть по екрану, і щезне і Базаренко, і ваш телефон. А взагалі є три кнопочки. Раз, два, три. Заблокувати раз, удалить два. І немає ні баз... Тому що, ви знаєте, такої люди все. Так, дівчатка, по поводу серйозності, дивіться, ну, дівчатки, ви теж маєте таку трошки до мене уваження. Я не можу все время улыбатися на роботі. Мої улыбки приводять до того, що я путаю номера, неправильно пишу цифри. Ну, вчора для дві дівчатки написали, перепутала номера і рибку відправила дівчатки. Рибка простояла на пошті, дівчатки, я її зараз, звісно, ми її викидаємо, я дівчатки відправляю другу.
Але моя улыбка приводить мене, ну, це дівчатки, це торговля, це, ну, ви знаєте, ми можемо ошибатися, кожна людина, вона ошибається. Але ми все ісправляємо. Ну, я ніколи не йду на конфлікт ні з ким, дівчатка, ну, правда. Якщо мій бок, я неправильно написала, я це все верну. Я верну або гроші на карточку, або віддам рибку, дівчатка. От моя улыбка, да, ви приходите, я теж вам хочу бачити всіх, я теж вас всіх люблю. Але коли я в заказах і ви підійшли, я завжди з вами здороваюсь. Але, дівчатка, не думайте, що ваша Базаренко така завжди серйозна. Ні, я улибаюся. Зараз утром вона улибалася та й наторгувала, да? Зараз намию пола та й буду далі йти. Так що, мої ріднулечки, ваша Світулечка, вона завжди позитивна. Ні, ну буває, ну, дівчатки, правда, коли робота, не ображайтеся. Якщо навіть я там підняла голову, дивіться, знаєте, що я можу? Я можу писати, писати, машинально підняти голову, але я вас не бачу. Серйозно, ну це не тільки я така. Ну саме головне, що я вас тако I love you. Добрий ранок, добрий ранок.
Добрий ранок, добрий ранок.
З правої ножки, дивись, Сережка, з правої.
Бачу правий.
Манюня, Манюня, йди сюди, Манюнь. Так, тетя Валя хоче отакий, Сережка, давай мені такий тридцять дев'ятий розмір. Починчик.
На, сідай.
тридцять дев'ятий, я, тетя, тетя Валя, я вам беру чорні, як ви хотіли. Ви бачите? Бачите. А Сереж, Сереженька, що я міряю на ножку свою? А ну кажи мені. Лапотусик. Так, це тридцять дев'ятий. Манюня, дивися, тако. Іху. І тако. Сережка, кстати, що тоді мої почи? Нормально було?
Да.
Слава.
Отлично.
Та ну кажи правду. А ти не продав гроші з цим капчиком?
Отлично було.
А? Ні?
Я забрав.
Ховай я таку пазуху.
Я їх забрав.
Перший почин ніколи не треба трогати. Перший почин завжди должен бути в стороні, а в кінці дня ти його тако взяв і забрав. Сережка, держи ось перший почин. Здачі не дається, потім ми потім розберемося. Да.
Ага.
Манюня, давай що, о, такі зелені привезли?
Да.
Давай, Манюнька, давай. Дівчатка, оці, тапу, оці тапотулечки по шістсот гривень.
Ось він і тут стоїть.
Подивіться, шістсот гривень. Щас я... Манюнька, давай я взуваю. Сережка, лопатку, дай, будь ласка, бо від тебе не дождешся. Не каву, ну ти поняв. Не просто так, для, про між прочим.
Кава вже робиться, вже робиться.
Ні, просто я про між прочим говорю. Про між прочим, я нічого не хочу. Давай, Манюнечка, моя ласточка, давай. Красотуля, білявочка вона вже наша. Дівчатка, шістсот гривень, подивіться. Давай другий цвіт, зайчик мені якийсь. Подивіться, як вони на ножки, подивіться. Що тітя Валя мене поп-, де оті капці? А де моя Манюня? Так, тітя Валя взяла оці дівчатка, правда. Тітя Валя любить, вона все блестяще. Дивіться, все, бачите? Зараз я її візьму. Вона... Манюнь, якщо вдруг великі малі, то я поміняю, да, зайчик? Добре, добре, добре. Розувайся, Світа, розувайся свої. Так непривично з тих галошів та й такі тапотулечки, понімаєте, дві. Ось, ага. Дівчатка, шістсот гривень. Подивіться, Лесь, приблизь на ножку. Подиві. шістсот гривень творять чудеса, мої хорошенькі. Моде, м-, розміри є. О, дай, кстати, я оці поміряю. Мені одна дівчинка писала, вони такі грубі, дівчатка, вони не грубі, вони такі удобні. Слухай, оці пряжки, Манюнька, є на мене розмір? Давай, зайчик. Так, що мені ще узути? Оці во я ще, кстати, не взувала. Дівчатки мої, коли ви дивитесь, як вони на ножки, це одне. Но коли ви їх узуваєте, а цих балеток у мене сорок вісім пар. Я хочу вам сказати, я прийшла в них була та й <laughs> околіла. Ну, я ж хотіла бути модна. Прийшла, парха. Я в них як боса. Оце ви ходите дома босі, ходите, дівчатка? Який це розмір? тридцять сьомий, я, мабуть, в нього влізла. По-моєму, це тридцять сьомий.
Сейчас я вам дам ваш.
Подивіться, які... Сережка, я тако покажу, дівчатки, подивіться, як вони на ножки. Вони є в різних цвітах. Дивіться, сірі, красні, жовті, однотонні. Вони є різні, різні цвіта, красунечки мої. І ціна їхня, дівчатки. По чому ціна, Манюнь?
шістсот.
шістсот гривень за кілограм, хотіла сказати. Чуєш? Я хотіла за кілограм.
Сережка, що?
Нова пара, ще ніхто не міряв.
Нова па- я і Сара, добра пара, розовий тюльпан. Ми з тобою, Сережка, друзі, пара номер дам. Давай, давай, що, Сережка, що таке там? Та там резинка, я впхаю ту ногу, давай.
Ні, тут, тут застежка йде.
Дівчатка, дуже великий вибір кросовок. Леся, по кросовочкам пройдися, є що хочеш?
Давайте блокнотипом мне.
Зас- Давай, Манюня, давай.
Дуже классно будет.
Вийми цю бумажечку, головне. Сережка, давай вже другу ногу, бо Манюня вже поки ти думав, то чуєш? Мала, ти така шустренька, така. Дівчинка, Леся, а дивися, біленький он до.
Очень классные.
Дуже, дуже. Ви знаєте, коли вони, вони... Що ти хочеш?
А ну цю.
Диви, скільки вони стоять?
Цвета. шестьсот.
Дівчатки, шістсот гривень, подиви, як вони на ножки. Дівчатка, я вам ще раз кажу, коли ви дивитеся, як вони лежать, це одне. Ви повинні любу модель, диви, от я цю взуваю, подиви. Ну, подивіться, як вони на ножки. Ну, і що воно погано? Подиви, як красиво. Хорошенькі мої, кожну модель треба міряти, кожну обувь треба взувати на свою прекрасну ножку. Так що, мої хорошенькі, дивіться, вони є в цвітах. Леся, іди сюди. Диви, по шістсот гривень. І так шістсот, і так, да? Дівчатка, ось о. шістсот гривень творять чудеса. Подиви, які є розміри. І розміри, і цвіта. Вони є всі в цвітах. І саме головне, якщо ви дев'ятку носите, то дев'ятка є. Леся, ми беремо тіті Валіні тапотулечки. Летящей походкою я вийшла з Віолетти, пішла в молочний ряд і торгую Дунайкою. О, Дунайка вкусна?
Очень.
Правда.
Очень вкусно, да? Очень.
Я думаю, буде картошка, так принести ще упаковку, а картошки нема. Коли буде картошка?
Завтра?
Ну, буде точно?
Да?
З копченою прийду вже. Лесь, завтра утром буде сніданок не з кавою.
Питай, скільки?
У скільки прийти? Ну, сім часов Сережка на роботі.
Да.
Дівчатки, магазин всім відкривається, і ми уходимо пів сьомого, магазин ще відкритий. Це дійсно так, тому що, ну, я завжди кажу, хто хоче працювати, він буде працювати. А Манюня це взагалі з телефона не злазить. Зараз ті пальчики такочки начнуть тими ручками. Молодець. Ну, слухайте, дівчатки, хто хоче робити, він завжди буде робити. Так що, дівчатка мої, дуже великий вибір Віолетти, тетя Валя, я вам тапотулі взяла. Так, тридцять дев'ятий взяла. Ви поміряйте, якщо вдруг що не так, поміняємо. Я знімаю оцю красоту, озуваю оту. Виключай камеру. А ти знаєш, Сережка, ти знаєш, як хитра стала? Обично, я ж думаю, ролик закончився, камера виключилась. Ну, я і починаю там якісь движення ліві робити. А камера не виключена. І хочеться взяти, оттягнути. Але не можу оттягнути, це мого красивого брата жінка.
Ти що співаєш?
Сережка, ти чув, да, що Леся, що фейки, що Леся в больниці, чув таке, да?
Да. А, да, дуже тяжко її після операції, чи що, чи що там, аварія якась була.
Ні, дівчатки, он до Леся, да. Тяжко. Сережка, подожди, слідуй. Сережка, следующая буду я. Знаєш, я вже буду на закуску.
Не дай Бог.
Уже, та будемо довго жити, хай говорить, Сережка. А я казала, в сто два года, як умру, пам'ятник в молочному корпусі, що був би. Світуля з рибулею. Ху-ху-ху. Дивіться, тако, м, м, I love you.